Благословенного усім вівторка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 19 листопада 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки, глава 12, вірші з 42 по 48. Рече же Господь: Кто убо есть верный строитель и мудрый, егоже поставит Господь над челядью Своею, даяти во время житомерия. Блажен раб той, егоже пришед Господь его обрящет творяща тако. Воистину глаголю вам, яко над всем имением своим поставит его. Аще же речет раб той в сердце своем: коснит господин мой приити, и начнет бити рабы и рабыни, ясти же и пити и упиватися, приидет господин раба того в день, воньже не чает, и в час, воньже не весть, и растешит его, и часть его с неверными положит. Той же раб, ведевый волю господина своего и не уготовав, ни сотворив по воле его, биен будет много. Неведевый же, сотворив же достойная раном, биен будет мало. Всякому же, емуже дано будет много, много взыщется от него. И емуже предаша множайше, множайше просят от него. А Господь відказав: Хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч, визначену своєчасно? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. А коли раб той скаже у серці своїм: «Забариться пан мій прийти», і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними.
А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно волі його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив каригідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть. А кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть.
Усім мирного, спокійного дня. Нехай Господь береже нас від усякого лиха.